У нас є функція f від x, яка дорівнює два ікс мінус три. І у нас є інша функція g від x, яка дорівнює одна друга помножена на х плюс три. Тепер знайдемо складену функцію f від g від x. Я нагадаю, що ми будемо ставити замість значення х в функції f від x вираз g від x. Тобто у нас буде два помножено на g від x мінус три. В результаті це буде два помножено на вираз одна друга х плюс три мінус три. І це у нас дорівнює два на одну другу х, це буде у нас просто х плюс шість мінус три. В результаті ми отримаємо х плюс три. Тепер знайдемо значення складеної функції g від f від x. Замість х ось тут ми будемо підставляти f від x. Тобто у нас буде одна друга помножена на f від x плюс три. Це у нас дорівнює одна друга помножена на вираз два ікс мінус три плюс три. В результаті маємо одна друга на два ікс, це у нас буде просто х, одна друга на мінус три це буде мінус три других плюс три. В результаті будемо мати х плюс три других. Як ми можемо бачити, ми отримали абсолютно різні значення при взятті складеної функції f від g від x і g від f від x. Тобто, як висновок, ми можемо сказати, що функція f від x і функція g від x не є оберненими. Фактично, ми можемо це записати у такому вигляді, що функція f від x не дорівнює оберненій функції g від x. І навпаки, що функція g від x не дорівнює оберненій функції f від x.